Добрий день, шановні друзі! Вітаємо вас на святі писемності та рідної мови. Віримо, що у цьому залі зібралися щирі українці, котрим не байдужа доля рідного слова.
Пишаються Париж і Рим одвічно рідним словом. Чого ж втрачаєм тільки ми свою співочу мову? Без мови гине всякий слід і роду, і народу. Як пам'ятає мову рід, не буде переводу. Хіба манкурти ми чужі, чи яничари люті, щоб за дешеві бариші свій рідний рід забути? На крилах пам'яті, орли, пора у путь, братове. Ми українці, не хохли, ми не забули мови. Краще на льоту помрем, ніж бути нас руїна. Ми нашу мову збережем, коли ми Україна.
І справді, найбільше і найдорожче добро в кожного народа – це його мова, ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподівання, розум, досвід, почування. Так писав відомий український письменник Панас Мирний.
Опановувати мову людина починає з народження, спочатку прислухаючись до слів матері, рідних, згодом вимовляючи звуки, склади та слова. Протягом життя, змалку і до останнього подиху людину супроводжує мова.
У світі понад шість тисяч мов. Кожна з них неповторна. Як не існує веселки без різнобарв'я кольорів, так і не існує людство без барвистого вінка мов, одна із найкращих квіток якого є наша українська.
Тому сьогоднішнє свято ми присвячуємо рідній мові, бо саме завдяки їй ми об'єднались в один народ, в одну націю.
Разом шануймо рідну землю і мову. Душею ллється мови спів, бринить, сміється безупинно, впродовж незліченних віків ті пісні линуть у родинах.
Так, мова – це безцінний скарб, який народ ретельно стереже. Вона дарує безліч барв і душі українців береже. Мова – краса спілкування, мова як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє.
Скільки в мові тепла і палкого кохання, туги і щастя дзвінкого, і світла душі, і скристої радості, і шанування, лиш просто говориш, виходять вірші. То струмочком біжить, то сміється, співає, то іскринкою гумору враз спалахне. Скільки слів тобі є, лиш Господь один знає. Мова рідна моя, як сонце ясне.
І справді, магія слів чарує людину, утворює мову чудову й легку. Плекайте й вивчайте науку єдину, і нескладно вам буде на своєму шляху.
У свято важливе ми щиро бажаємо, щоб наша держава завжди процвітала, щоб пташки у небі безкраїм літали та всі українці від щастя співали.
А зараз пропонуємо зануритися в історію.
Він прийшов до Києво-Печерської лаври сімнадцятирічним юнаком і назавжди залишився тут, щоб стати не тільки монахом-чорнописцем, а й батьком української історії. Нестор Літописець стояв біля витоків української писемності, збирав відомості про походження свого рідного Києва, його засновників, розповідав про події, що відбувалися на його очах.
Як бачимо, кожна епоха дарує людству нові винаходи і відкриття. Писемні знаки дали людям можливість зберегти істину знання, адже саме завдяки написаному слову люди збагнули світ і своє місце в ньому.
Прошу переглянути наступний слайд. Наші літери створив понад тисячу років тому болгарський священик, вчений і просвітитель Кирило разом зі своїм братом Мефодієм. Звичайно, азбука постійно змінювалася, вдосконалювалася, тому сучасний алфавіт містить тридцять три літери, кожна з яких має свою назву.
Так склалася доля, що найперші книжки, надруковані кирилицею серед цілого слов'янства, були українські. Перший друкар українських книжок був німець Святополк Фіоль.
Другою не менш важливою постаттю в книгодруці виступив Іван Федоров, який надрукував «Апостол». На сьогодні збереглося близько ста примірників видання у найбільших книгозбірнях України, Польщі, Болгарії, США та інших країн.
Зачинателем сучасної української літературної мови вважається Іван Котляревський, який вперше протестував правопис до вимови. До появи славнозвісної Енеїди Котляревського часто можна було чути, що, мовляв, українська мова придатна лише для хатнього вжитку. Котляревський перший заявив, що мова нашого народу багата, гарна і гідна того, щоб стати мовою літератури та науки.
Основоположником сучасної української літератури є Тарас Шевченко. Він удосконалив, відшліфував і продемонстрував світові дорогоцінне каміння – мову простого, пригнобленого тоді народу України. Кобзар, всесвітньо відомий український поет Тарас Григорович Шевченка, основа основ української літератури. Його щире сталеве слово підіймало на боротьбу за волю, утверджувало національну свідомість нашого народу. Любов поета до батьківщини, рідної мови, свого народу викликала глибоку повагу серед інших народів. Вірші Шевченка звучать дзвінкою струною навіть у перекладах.
З часу друку перших книг українською мовою пройде трохи більше двохсот років. І російський цар Петро Перший накладе заборону на друкування українських книг. З цього моменту починається важкий, усіяними колючими тернами шлях нашої мови.
Гріховний світ вирує неспроста, підступний демон, що керує нами, та піднімається нетлінно над віками, велична постать вічного Христа. О Господи, знайди нас всіх, знайди, бо ми блукаєм хащами ще й нині, прости гріхи і провини безневинні, і до спасіння всіх нас поведи. О Господи, зціли нас всіх, зціли, всели в серця неопалиму мрію, щоб ми, пізнавши віру і надію, жорстокий світ добром перемогли. Моя прекрасна українська мова, найкраща пісня в стоголосі трав, кохане слово, наше рідне слово, яке колись Шевченко покохав. Ти все знесла, насмішки і зневаги, бездушну гру ворожих лжеідей, та сповнена любові і відваги, за грат летіла птахом до людей. Ти наш вогонь на темнім полі битві, невинна кров пролита в боротьбі. Тебе вкладаєм тихо до молитви і за спасіння дякуєм тобі.
Її забороняли, та вона не зникла. Її зачиняли, а вона розквітла.
Дуже багато там подій, різних осіб, і, зокрема, вплинула така для кожного відома період важкий, як розстріляне відродження. Тож зараз ми продемонструємо вам маленьку інсценізацію щодо розстріляного відродження, де головним героєм є дуже відомий поет та письменник Павло Григорович Тичина.
Колись він міністром став, Павло Тичина жив і кохав, і не знав, що спадок він залишений навіки буде знищений, і від такої долі ніхто з нас не захищений. Почнемо з кінця, однієї числа і сльози, гарно старого світця.
Заходить пан Тельнюк, в нього важлива справа, питання життя і смерті, ну, така держава. Заходить обережно в робочий кабінет, там серед книжок похований поет.
Можна?
Можна, якщо осторожно. Знаєте, Тельнюк, мені якось тривожно.
Тичина, ви чого?
Сідайте, в чому справа?
Вас требует опять советская держава.
Ну годі, припиніть, я більше так не можу.
І раптом піднявся весь на привід схожий.
Подивіться на листи, ось тут, перед очима. Пише, значить, Ікс, знічений мужчина. Ось так, то значить так, коли в роки тридцяті в Сибіру пропадав серед вовків проклятих, отримав десять років і втратив всю родину. А винуватий в цьому хто? Правильно, Тичина. І я ще не скінчив листу лиш довіряти, а я ще загубив і Курбаса, і казку, і слово вапліте, який перед вами злодій Тельнюк, ви знали це?
Дозвольте, я продовжу, він премії ще згадує, отримані безбожно, питає, чи не давлять медалі ордени, які за зраду друзів вручені тобі.
Юрак піднявся, на крик зірвався.
Я скільки не просили, всіх рятувати питався, коли навіть не просили, я кляті ордени, я гроші віддавав усім, кому нужні.
Заплакав гучно гірко той зламаний кларнет. І так почав волати, що задрижав паркет. Він бився на минут. Такий, скажи, звук, шкода, що це побачили лиш пан.
Один дев'ять шість два, за п'ять його не стало, ще правда шістдесят, і ось тепер ми з вами слухаємо разом історію з кінця, як сльозами покарано старого співця.
Ще до того, як колись він міністром став, Павло Тичина жив і кохав, і не знав, що одночасно можна бути генієм і зрадником, поетом України і радянським ватником, дудкою, месією, символом любові. І про того, кого скажуть, в нього грудях крові!
І на грудях медалі, там портрети Сталіна, а у грудях біль і душа запалена. Хлопчик те ще вижив у будинку слова, хоронить друзів, йому, на жаль, не ново, які хоронить честь і сонячні кларнети, як Петлюра нет, як оці сюжети, вміщає лише одна стомлена людина. О, це дуже просто. Його ім'я. Ще до того, як колись він міністром став, хлопець молодий семінарію попав, були вірші, були квіти і олії портрети, Михайла Коцюбинського застілля і банкети. Там виходив Вороний і читав свої сонети, а Коцюбинський позіхав, дощуває ще куплети.
Як у повну вітрівка, і стромили свої очі на худого юнака. Весь стояв, дрижав і блідний, і мав вигляд жалюгідний, але з роту виливалось.
Ні, ну то не поезія, то музика.
То музика!
Кохана спить, кохана спить, бо так липа шелестить, кохана спить, кохана спить, бо так липа шелестить.
І вітання Коцюбинського розплавилось умить. Місяць небі, очі зорі, разом їм переплілись. Ще до того, як колись, ще до того, як колись.
Ще до того, як колись.
Він закінчив свої вірші, друзі гордо обнялись. Поки сіли разом в залі, юнаки чотири спить, два служивши в той системі, два, що нею були вбиті.
Але це все ще до того. Ну а зараз тільки мрії про державу незалежну у повітрі задум віє. І Блакитний, завжди непохитний, у таємне братство кличе нас привітний.
Що Тичина там робив?
Досі ми не знаємо, на то воно й таємне, що не розкрити тайн, але точно нам відомо, що до того, як колись, у чотирьох у Чернігові сплелись.
До того, як коли.
У Чернігові субота, у Цибулівській поти.
До того, як колись. І до того, як колись.
Дня.
Як довго ми чекали своєї волі слова. І ось воно тепер співа, бринить, бринить, співає українська мова, чарує, тішить і п'янить.
Трембітно мова, музико, калина, звучи в розмові, повсякчас звучи. Говориш ти, говорить Україна, о рідне слово, більше не мовчи. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата, вічно молода. Не замовкай ніколи, рідне слово, іскрися жартом, піснею злітай, над нами квітни завжди веселково, щоб сяяв щастям український край.
Сила слова безмежна, особливо, коли воно живе, іскристе, емоційно виважене, коли воно сліпуче, як проміння ясне, а могутнє, як хвилі буйні, коли слова палкі блискавиці, тоді воно здатне робити чудо і хвилювати найтонші струни людського серця. Століттями мова народу була тією повноводною річкою, яку ми називаємо поезією. Говоріть, як колись вас навчала матуся. Говоріть, як в дитинстві навчав вас татусь. Легко так, вільно так, щоб слова були в русі. Не тримайте слова, віддавайте комусь. Щиро так починайте казати, як воліла б відкритись ваша душа. Може, хочеться їй у словах політати, привітати когось, а чи дать від коша. Говоріть про любов і про віру у щастя. Уникайте мовчання, нудьги і ниття. Говоріть, хай в розмові слова веселяться. Говоріть і продовжуйте мові життя.
Як чудово, коли народ зберігає свою мову, адже мова – це показник існування нації.
У різних куточках світу лунає сьогодні українська мова. Де б не проживали представники української діаспори в Німеччині, Австралії, Сполучених Штатах Америки чи в Канаді, скрізь вони утворюють свої національні осередки, відкриваючи українські школи, випускаючи українську пресу, передаючи із покоління в покоління рідну мову, аби не загубився український родовід серед інших національностей.
двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україна стала вільною, незалежною, демократичною державою. Українська мова оголошена єдиною державною, зростає кількість українських шкіл, засновують нові українські видавництва.
Деякі зрушення відбулися після Помаранчевої революції. Встановлено квоти українською на радіо, музику тощо. Всі іноземні фільми повинні були дублюватися українською мовою.
З приходом до влади проросійського президента попередні здобутки знову намагалися скасувати. Сучасні українці з цим не змирилися. Почався мовний майдан.
Де закінчується українська мова, там закінчується Україна.
Після перемоги Революції Гідності почалася нова українізація.
Закон про освіту посилив роль української мови на всіх рівнях навчання. Виходять українські фільми українською мовою, друкуються книжки.
Мова змінилася. Особливо швидко змінюється молодіжний сленг. Ми утворюємо нові питомі слова. Вертаються старі забуті, повернулися фемінітиви. А новий правопис – це ніщо інше, як знищений совєтами старий.
Українці вибирають українську, бо Україна, що розмовляє українською, це держава захищення своєї єдності. А хто об'єднаний, того роз'єднати нікому ніколи не вдасться. Це ми вже знаємо стовідсотково.
Шлях розвитку нашої мови – це тернистий шлях боротьби. Від часів царизму наша мова витримала сорок вісім заборон. Подібного не знає історія жодної мови, жодної держави. Але рідна мова вистояла. Тепер вона державна мова, а Україна та її культура святкують сьогодні своє відродження.
Ми з вами одержали у спадок сучасну українську літературну мову, багату, розвинену, гнучку. Наше завдання – берегти цей неоцінений дар, примножувати його, не засмічувати чужими і грубими словами, не забувати, щиро любити. І хоча наша мова зазнала гоніння, переслідування, зараз вона живе, квітне і вдосконалюється. Любимо і бережемо її.
Я українець, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю і живу. Воно, невидима та гостра зброя, допомагає боронити Україну нам свою.
Ми українці, з роду й до роду, ми вільні люди в діях і думках, бо словом рідним вириваємо свободу, малюємо і пишем серцем переможний шлях.
Гарного слова вам треба звикати, щоб мова була як дзвінке джерело. Подумай сім раз перед тим, як сказати, щоб слово твоє людям радість несло.
Наша мова, не дайся ворогу під ніж. Хай стане списом кожне слово, бо вже перейдено рубіж.
Захист основ і захист рідних слов.
Мова то єднання роду усіх, і мертвих, і живих. Не виймеш душу із народу, не вбивши кожного, усіх. Це
Наша гордість і прикраса, це джерело із давнини, що дарував нам Тарас, його про волю мрії.
Тож вивчайте рідну мову вже тепер з маленьких літ. Українське наше слово вже тепер на цілий світ.
А зараз пропонуємо підсумувати цю зустріч і перевірити ваші знання. А як добре ви знаєте українську мову? Тож давайте розпочнемо нашу вікторину. Так, на екрані з'явився.
І ще раз вітаємо всіх зі святом. Вивчайте, бережіть і плекайте рідну мову, бо мова має найбільше значення.
З Днем писемності та мови, моя Україно!